До Одеської інфекційної лікарні госпіталізували чотирьох дітей з захворюванням на кір. Їх стан оцінюється як середньої важкості. Про це повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Чотири дитини, у яких підтвердили діагноз на кір, не були щеплені через релігійні переконання батьків. Фахівцями Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом з медичною службою здійснюється комплекс протиепідемічних та профілактичних заходів з метою локалізації та ліквідації осередку інфекційного захворювання. Усього з початку року в Одеській області лабораторно підтверджено 19 випадків кору, зокрема 9 дітей. В Україні щеплення від кору, паротиту і краснухи внесені до національного календаря профілактичних щеплень. Фахівці зауважують, що вакцина КПК безпечна, ефективна і забезпечує тривалий захист. Діти отримують її безоплатно.